Гік. іменник одержимий ентузіаст до тиренозавра Рекса соціально непристосована або непопулярна людина. Мене звати Гарріет Менерс. Я дівчина дівчина-гік. Незабаром моє життя зміниться. І щиро кажучи, давно вже час. У нас є три дні, щоб підготуватися до найважливішого кастингу року. Наш клієнт шукає сирий талант. О, Руденька. Сексі за мою голову. А ну, зніми. Негайно. Мені шкода. Вілбер Фор... Еванс. Христина Феєр. Ми пропонуємо тобі найкрутішу можливість у житті. Я гадаю, бувають і крутіші можливості. Ходімо, зробімо кілька фото. Не сподобається – підеш. Боже, хто це такий? О, боже. Хлопець. Гаразд, леді, модельною ходою. Старша родичка тиранозавра Рекса, щоб ти знав. Родичка? Так, звичайно. Я просто не зможу. Усі будуть дивитися на мене, оцінювати. Гарріот. Що ти наробила? не назавжди моя донька. Я нікому не дозволю ставитися до неї як до предмета. Здається, я точно не створена для світу моди. А як на мене, шанси є? Вони бояться тебе більше ніж ти. Клас. Ця історія для тих, хто завжди хотів бути кимось іншим. Тим часом, щоб змінити життя, потрібно вирізнитися.